Починаєш вивчати німецьку і хочеш зробити це максимально ефективно? Даю коротку інструкцію. По-перше, ніяких Google-перекладачів. Навіть не відкривай ніколи. Словник, словник і тільки словник. По-друге, заходиш на мій канал, відкриваєш вкладку «Відео» і «Найстаріші». Тут мої уроки ти знайдеш у правильній послідовності з самого початку, вони всі пронумеровані, і їх тобі буде достатньо. Не потрібно себе заплутувати великою кількістю різних джерел. В мене на каналі ти знайдеш все необхідне, а на інших ресурсах буде зовсім інша програма, інша послідовність, інший підхід. Комбінувати шкідливо. Після перегляду кожного уроку на каналі переходиш на мій Patreon і закріплюєш знання. Просто подивитися відео абсолютно точно недостатньо, щоб тема дійсно відклалася в пам'яті і її можна було використовувати на практиці. Подивись ось ці відео на каналі в розділі Shorts. Це найважливіше, що потрібно знати від самого початку. Дуже класно мати підтримку у вигляді вчителя, який направить тебе, але для цього не обов'язково наймати репетитора. Достатньо підписатися на мій Patreon на третій рівень. Це рівень підписки зі зворотнім зв'язком, тобто ти виконуєш усні і письмові завдання і надсилаєш мені на перевірку. Я коментую, виправляю, даю поради, які потрібні саме тобі, тому що у всіх учнів є свої сильні і слабкі сторони. Ми не маємо на Патреоні індивідуальних уроків, але я відповідаю на всі питання, пояснюю все, що незрозуміло, і ти матимеш у моєму обличчі наставника. І останнє, ніколи не забігай наперед. Ми рухаємося поступово, з часом ти зможеш побудувати будь-яке речення. Але якщо ти знаєш лише правила читання, не потрібно намагатися побудувати відразу складнопідрядне речення з умовним способом. Використовуємо лише те, що точно знаємо. Успіхів!